Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
Щобудня слухайте на всіх частотах нашого радіо або дивіться на стрім прямо зі студії, якщо підпишетесь на наш канал в Ютубі FM Галичина. Сьогодні будемо спілкуватися із директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов на зв'язку з нами. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, я почну з того плану, який сьогодні оприлюднили в парламенті. Все відбувалося в рамках дуже великої секретності і заходів безпеки, заглушили, як то кажуть, ребами всі здорові думки, інтернет і зв'язок з парламенту, але потім ми таки мали змогу його побачити і почути. Якщо можна, я дозволю собі цитату від свого колеги, теж музикант і теж журналіст Богдан Буткевич якось дуже мої думки передав дуже швидко. Він сказав, що я зрозумів з годиною розливання води імені вибори будуть до них і тільки до них і готуються. Те, що їх не буде під час воєнного стану, ну і Віслюку ясно. Ось тільки те, що Зеленський говорив далі, це була хрінова передвиборча промова кандидата в президенти, а не лідера воюючої країни. Тобто вибори будуть, і ця примітивна до блювоти прив'язка до тисячного дня війни – це знову старий недобрий за комунікаційний кейс в стилі «Бахмут in the house». Будуть пробувати сподобатись молоді, не знижують мобілізаційний вік. Військовим будуть пробувати, типу плюшки ветеранам на рівні бла-бла-бла, і 11 тисяч інвестнянь для них же. Обраному бізнесу, ну тобто купуй український, та пенсіонерам з Вовиною тисячою. Хоче культурний ще Рамштайн зробити, oh my God, та технологічну ставку what the fuck is that? Обіцяє 3 тисячі крилатих ракет, 30 тисяч дальнобійних дронів. По логіці далі мали би бути і 300 тисяч відосиків. Грітися і освітлювати будинки будемо паспортами енергетичної стійкості регіонів. Правда, їх ще не зробили. І множинне громадянство. До речі, треба ще паспорти потужності ввести. Ось так. Фактично весь план Богдан Буткевич перевів. Це для тих, хто був на роботі, теж за ним не стежив. Чи ви погоджуєтесь з такими от, власне, висновками і які свої зробили з презентованого так званого плану?
Ну, по-перше, давайте згадаємо ретроспективу трохи, що цей план для внутрішнього вжитку з'явився після критики так званого плану перемоги, який був представлений союзникам. І, власне кажучи, після того, як багато співгромадян обурилися, бо ми можемо виставляти до нескінченності вимоги до наших союзників, але якщо ми не ставимо вимоги самі до себе, то і допомагати нам навряд чи будуть, бо давайте будемо чесними. Цей план мав з'явитися максимум в першій половині 2022 року. І зараз президент мав би виступати із звітом, що зроблено, а що ми маємо змінити, що ми маємо підкреслити, знаєте, потужно розвити, ну і так далі. І, власне кажучи, якби цей план з'явився на першій половині 2022 року, то нам було б набагато простіше звертатися до наших союзників для того, щоб обґрунтовувати, тут нам важко щось зробити, допоможіть, підтримайте і так далі. Бо поки що ці плани, вони так досить слабко монтуються між собою і поки що виглядає або як набір гасел, або, знаєте, у мене є інша думка, інше враження, що це перелік провалів, які були зроблені за останні 3 роки. Добре, що їх бачать, але погано, що тільки зараз ми фактично обговорюємо, що це треба зробити, замість того, щоб вже давно зробити і йти далі.
Ну, в цьому випадку, в цьому плані, мені так здається, що перемішані абсолютно реальні речі з тими, на які звернув увагу не лише я і Богдан Букевич, а от просто на якісь абсолютно незрозумілі речі, типу, от, що від того, що в нас якогось регіону буде якась картинка така на папірчику, і написано паспорт, потужний паспорт енергетичної стійкості, наприклад, в регіоні, в якому вирубили, як от в Сумах чи в Одесі, електрику. І що? Тобто кількість популістського безглуздя тут теж зашкалює в переміжку з абсолютно раціональними якимись пунктами. І тому в людей, які це слухали, навіть народних депутатів, я читаю на їхній сторінці, що вони сприймають це як своєрідний генератор випадкових слів від спічрайтера Дмитра Литвина з Офісу президента, а президенту тепер доводиться оце все підряд читати з розумним виглядом. Ну, але це припущення, я так розумію, депутатів, вони ж не мають доказів. Ваше враження загалом від цього меседжу, він був для українців чи виключно для депутатів під куполом і цього вистачить?
Я думаю, що все ж таки для українців, оскільки це транслювалося на загал, і, власне кажучи, українці мали це почути, що держава, влада щось робить для того, щоб подолати енергетичну кризу, для того, щоб подолати от удари по нашій енергосистемі. Але проблема в тому, що ці мапи з енергетикою і, вочевидь, що не просто мапи з енергетикою, а відповідні плани і дії, якщо виносять, умовно кажучи, певну кількість енергопотужності, то ми яким чином переключати, яким чином розвивати і децентралізувати енергосистему і так далі. Власне кажучи, знову ж таки, ми з вами повертаємось до того, що це треба було зробити в першій половині 22-го року. А знаєте, можливо, я навіть помиляюсь, бо це треба було зробити, коли стало зрозуміло, що російське широкомасштабне вторгнення є неминучим. І, власне кажучи, входити в війну, коли вже органи державної влади мають от такі пакети, які просто вскриваються, і там чітко розписано, що чиновник має робити, куди бігти, що хватати і чим займатися. І, власне кажучи, тут виходить, знаєте, ситуація, яка повторюється в різних варіаціях, бо мене, наприклад, трохи обурювало, коли українське суспільство з подачі деяких телеграм-каналів кричали, що от, мовляв, всюди кладуть бруківку, всюди там строять стадіон. Це вже коли йшла широкомасштабне вторгнення, війна, але ну давайте будемо чесними і не дурити самі себе, бо в умовах воєнного стану запроваджені воєнно-цивільні адміністрації, які можуть розпоряджатися, ну, власне кажучи, всі захищені статті бюджету місцевого самоврядування, вони діють, всі незахищені можуть зупинятися рішенням голови ВЦА. Фактично, якщо вам не подобається, що все це будують, просто зупиніть. У вас є повноваження. А замість цього почалися, знаєте, крики після цього, забрали 200 мільярдів ПДФО у місцеве самоврядування, які могли би вкласти їх в фортифікації, в дрони і так далі. А вони поки що, ну, знаєте, поки що уряд не може чітко відзвітувати, куди все це пішло.
Ну, важко з таким підзвітним урядом взагалі щось звітувати. Якщо ви вже почали про гроші, ну, уряд не є виконавчою гілкою влади, він є просто ще одним джерелом інформації, яку озвучує Шмигаль. А якщо ви про гроші, то бюджет таки відстукали. Я вже он дивлюся, реагують народні депутати, голосування пройшло. Жодна пропозиція від опозиції, яка критикувала ось цей підготовлений до другого читання бюджет 25, навіть не слухали. Відповідно, три найважливіші речі там є. Відновлюють те, що ви і сказали, от велике будівництво доріг. На дорожній фонд буде, на зарплати, на інше не буде. Зате буде на єдиний марафон захищена стаття. От бачите, на єдиний телемарафон все залишилося. Одним словом, все, що пропонували там і щодо спецпенсії, підвищених зарплат для суддів і прокурорів, і тилових силовиків, і все інше, все це навіть не звертали уваги. А це так сумарно всі ці перечислені мною статті кажуть от народні депутати, що це десь сумарно 50 мільярдів гривень. Ось такий бюджет, здається, війна це в когось іншого, але в українського уряду і у владної більшості це бюджет якийсь розвитку, розбудови і асфальтоукладництва та єдиного телемарафону. Ось так.
На превеликий жаль, от ми зараз говоримо про те, як це сприймається українським суспільством, сприймається погано, але давайте будемо чесними, що це дуже погано сприймається нашими союзниками, бо зараз змінилася влада в Сполучених Штатах, але навіть наші європейські друзі, які, до речі, вже відкритим текстом кажуть про марафон, що його треба закривати, що треба відновлювати канали, відновлювати свободу слова. А це одне із вимог, власне кажучи, для того, щоб ми рухались в Європу, для того, щоб ми приєдналися до Європейського Союзу. Бо давайте знову ж таки будемо чесними, що поки ми не виконуємо домашнє завдання, ніхто не буде з нами говорити про членство в Європейському Союзі.
Так а для чого тоді такий бюджет ухвалювати? Ну це ж не є секретний документ, і всі скандали довкола ось цього головного документу наступного року від уряду будуть доступні всім нашим союзникам. І я думаю, що вже сьогодні цей бюджет посли всіх країн і Великої Сімки і всіх інших скажуть, ну ось як вони мислять.
Безумовно. Так, справа в тому, що от це риторичне запитання, на яке логічної відповіді, на превеликий жаль, у мене немає. Бо, наприклад, коли ми говоримо, і це справедлива вимога, що дійсно країна в умовах війни змушена займати за кордоном великі гроші. Немає випадків взагалі. Будь-які країни від цього потерпали. Але коли ми говоримо, що в перспективі, можливо, нам треба ці борги простити, бо вони, ну, власне кажучи, захмарні. Але в той же самий час ми закладаємо в бюджет погашення боргів за велике будівництво, яке відбувалося до війни, то, знаєте, ми можемо почути дуже чітку відповідь. А яка різниця між тією ситуацією і зараз? То, ну, власне кажучи, різниця є. Тоді гроші йшли на будівництво доріг замість того, щоб готуватися до війни, а зараз союзники допомагали великими грошами своїх власних платників податків для того, щоб країна устояла.
Угу.
І, власне кажучи, проблема навіть не в тому, не в політиках, а проблема в тому, що в тих країнах є опозиція, яка буде ставити такі запитання. Власне кажучи, я переконаний, що коли почнеться розмова про те, допомагати Україні далі, в яких обсягах, то республіканці і трампісти ці питання будуть ставити повною мірою. І от, на превеликий жаль, от я Підозрюю, що не тільки у мене, і це не страшно, <laughs> немає на це відповіді, а на це відповіді не буде у нашої влади. І це буде набагато гірше.
Ну, подивіться, я дивлюся, що є і ці, ну, я читаю зараз, як розцінював це Ярослав Юрчишин. Він голова комітету з питань свободи слова. І він бачить плюси, ну, тобто він шукає оптимізм навіть хоча б в тому, що це вдруге президент за час воєнного стану з'являється в парламенті. Тобто він тут ставить плюс, хоча це, здається, норма згідно парламентсько-президентської моделі. Ще плюс ставить, що відбулося в озвучення серйозного плану як політичний хід. Але разом з тим, от ще думка, однак ціна популізму сьогодні дуже висока, як приклад заява про можливість демобілізації, як така і не стала реальністю. І це відчутно вдарило по довірі до влади. От я от про це, тобто мікс позитивів з абсолютно незрозумілими пунктами на тисячний день після повномасштабного вторгнення. Чи нам треба отак як видзьобувати і шукати якісь нотки оптимізму в тому всьому, чи навпаки зрозуміти, що жодного готовності створити коаліційний якийсь уряд національного порятунку чи технократичний уряд воєнного стану, та будь-який, що такої готовності так і не виникло, попри ось цей план, який нам презентували.
Вочевидь, не виникла, і я підозрюю, вже не виникне, бо, власне кажучи, проблема, знаєте, дуже багато і часто говорять, а з ким уряд створювати, а навіщо створювати. Справа в тому, що це інституалізація єдності. Коли ми подивимось на Ізраїль, чому там створили цей уряд? Бо це спільна відповідальність. Всі знаходимося в єдиному човні, але це означає, що коли опозицію випускаєте в уряд, то такої масштабної корупції бути не може, бо всі дивляться за всіма.
Один одного, так. Але в цьому випадку, подивіться, президент до тисячного дня після вторгнення видав таке достатньо класне відео, таке відчуття оцього всього жаху і говорить про національну єдність і стійкість. І тут ти кажеш, ну правильно, про національну єдність і стійкість – це єдине, що нам може допомогти. А потім слухаєш цей план і розумієш, що щось тут не грає одне з другим.
Ну, власне кажучи, так а чому би тоді дійсно не оголосити про створення коаліції єдності, яке внесе новий уряд? І, власне кажучи, можливо, цей уряд має бути урядом технократів, про які говорять, власне кажучи, люди, які будуть робити боляче. Так, але, власне кажучи, у нас ситуація в країні досить важка. Що от мене особисто, знаєте, дуже багато турбує те, що ми говоримо про рашистів, про те, що санкції працюють, санкції реально працюють. Їх енергетика йде в достатньо поганому напрямі, але вони враховують свої помилки, вони розвиваються, вони намагаються обійти санкції.
А ми фактично зараз, в 23-му році, ми потрапили в деякі пастки, в яких вони опинились, вірніше, в 24-му році ми опинилися в ситуації, в якій вони опинилися в 22-му. І вони врахували ці речі, власне кажучи, тому важливо, щоб у нас були в уряді найкращі економісти, найкращі організатори і так далі. Бо, власне кажучи, на превеликий жаль, у нас немає іншого виходу, як стати кращими за рашистів. Інакше війна на витривалість, так.
Інакше не встоїмо. Так. Тобто для того, щоб бути встояти, треба реальну єдність, а не відео. Це ми перший висновок робимо з нашої розмови. Друге, нам потрібно уряд технократів, а не шмигалів. Ну, тобто, щоб була реальна виконавча гілка влади. І тільки тоді, коли слово буде співпадати з ділом, є шанс на національну стійкість. От такі ми висновки зробили з розмови із директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Пане Олександре, дякую, що були з нашими слухачами і глядачами. До нових зустрічей.
Дякую. До побачення.